Сиди, сиди, гусаченько, та й не сиди гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса.
На городі бузина, така біла, як я, на городі бузина, така біла, як я.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти Добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ми хочемо привітати вас із святом Дня Святого Миколая. Це такий день, коли всі отримують подарунки, коли дітки стараються до цього дня прибратися, причепуритися, допомогти батькам. Ну і певно, що десь під подушечкою вночі знайдуть свій подаруночок. От хотіла сказати, що сьогодні ми вас запросили, щоб і ви трошки відчули себе дітками, як дорослі, так і дітки, наші гості. Будемо ми з вами сьогодні на протязі 1,5 години, годинки, і щоб ви знали, що по закінченні, щоб ніхто не розбігся, бо ще подарунки всіх чекають. Батьки повинні залишитися і отримати разом з дітками, і тоді тільки підете додому. Ну, хочете присутніми, будьте тут, дивіться нашу виставу, а якщо не можете, можете залишити діток і підійти трошечки запізніше. От, ну, до всього цього хочу сказати, що нам допомагали цей захід проводити наші спонсори. У нас декілька спонсорів, які закупили ці подарунки, допомогли закупити подарунки. І наші працівники бібліотеки, які нам допомагають проводити ці заходи. Ми їм вдячні і бажаємо, щоб і вам було цікаво з нами слухати в цей день, в цей захід, те, що вони будуть вам доносити інформацію.
Тихо світлиця іскриться, вечір шепоче в вікно. Діти, уже святий вечір, сонце сховалось давно. Зараз запалимо свічку, звичай прадавній цей знай. Зоря плекала нічку, скоро прийде Миколай.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятай.
Це святий наш Миколай.
Миколай.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він же близько, вже йде, наша пісня хай гуде. Дітки, зараз всі, і дітки, і дорослі, всі наша ця дружня родина. Ми підемо у танок, ми заспіваємо пісню нашому дідусеві Миколаєві.
Все уже.
Давайте, веселіше, веселіше, дітки.
Всі учасники отримають подарунки, не повніше, ніж учасники.
Делаем хоровод, Иван, давай. Становимся, за ручку бери. Бери за ручку.
Йдемо за мною, йдемо за мною.
Так. І так, будемо співати.
І всі співаємо.
Миколая служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає.
Доганяй, доганяй, бери за ручку, за ручку, за ручку.
Я йду туди.
Йдемо, діточки, до ялинки. У нас є ялинка.
В одну морозну тиху ніч, як падав сніг лопатий, зійшли звірятка лісові, з Різдвом усіх вітати. Зійшли звірятка лісові, з Різдвом усіх вітати. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, колядка лине небом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. Тремтить вогонь воскових свіч, радіють ведмежата, і зайчик, білка і сова, і всі навкруг звірята, і зайчик, білка і сова, і всі навкруг звірята.
Такое снеженика, что такое снеженика, я ответить вам могу. Это ягода такая, это ягода такая, это ягода такая, что искрится на снегу. У нее такой лучистый, у нее такой лучистый, у нее такой лучистый, серебристый белый цвет. И для снежной королевы, и для снежной королевы, и для снежной королевы ничего вкуснее нет.
Він був дуже чуйною, був дуже добрим хлопчиком. І він продає цей будинок на виручені гроші. От, а гроші були великі. Він все роздає бідним. Все. І на його вулиці було дуже багато бідних діточок, бідні родини жили, яким не було що вдітися, не було що їсти. І він часто брав міх, такий великий мішок, туди набирав цілий мішок хліба, от, всяких ласощів, от, навіть гроші ложив туди. І йшов вечором, щоб ніхто не бачив, щоб і слуги не бачили, щоб і сусіди не бачили. І підносив до порогу тих діточок бідненьких, оцей мішок залишав. От, а вранці він спостерігав, от йому було радісно дивитися, як ці хлопчики і діточки от, забирали цей мішок, ділили оце добро. І ось за це дітки і його от прозвали Миколою Чудотворцем. Ось такі діти, така ікона була раніше у кожній, діти, українській родині, в кожній хаті вона була. От, в кожній хаті. Ви бачите на цій іконі, на цій картині фото, от, ласкаве обличчя, суворі очі, так? Сива борода. От, Миколай був захисником бідних, діти, знедолених. От, а його найбільше любили діти, тому що він був найбільшим охоронцем саме дітей. От, своїми молитвами він зцілював, діти, і калік, от, і сліпих, він втихомирював море, він втихомирив бурю, гасив пожежі, от, охороняв від любих напастей. І коли навіть був охоронцем рибалок, моряків, коли ті йшли в море, то вони обов'язково з собою брали ікону, от, тому що на морі часто траплялися бурі, і щоб втихомирити ту бурю, от, то брали ікону, молилися. І навіть Олена Борисівна зараз вам розкаже одну таку.
О чудотворце Николае существует очень много легенд. В одной из них рассказывается, что однажды святой Николай отправился в Палестину морем. И вдруг началась страшная сильная буря, сильный ураганный ветер сломал мачту на корабле. И моряк, который хотел ее починить, упал и разбился. И вдруг, дети, Свершилось чудо. Буря стихла, и мертвый моряк ожил. Это все благодаря тому, что на этом корабле находился святой Николай.
Так, йому навіть, діти, присвячено місто Амстердам. Всі ви знаєте, що це столиця якої країни? Голландії. Голландії.
Виступайченко, Виступайченко Панас завжди виступає, а для чого в котрий раз, сам того не знає, а рука його рука, мов крило вітряка, а язик ой леле, лопотить та й меле, захлинається, кричить і веде до того, як воду із пустого перелить. Може, є і серед вас Виступайченко Панас, ви йому, братове, не давайте сни.
Під зеленою, під ялинкою ставляв Дід Мороз корзинку, в ній цукерки та дарунки, в ній солодощі дарунки. І для цуцика сюрприз кістку Дід Мороз приніс.
Ну, розповідай, що ти хотів розказати, тільки голосно.
Зимой и летом одним телом.
Це у нас загадка.
Всі відгадуйте.
А хто знає відповідь?
Ялинка.
Ой, молодці.
Ялинка, так.
Знають.
Бонус один уже в тебе є. А тобі подарунок, так?
Так. Тримай подарунок.
І ще хочеш загадку загадати? Ні?
Тримай. А тебе як звуть? Алік. Добре, Аліку. А ну, яке наступне?
Через поле, через гай йде святий Миколай.
Це віршик такий, да? Добре, молодець.
А ти сказав своє бажання?
Бажання в тебе є?
Сказав?
Так.
Когда родился наш Спаситель, то все хотели посмотреть на него, на этого младенца. И люди, и ангелы, и животные, и растения. И вот и возле хлева, где он родился, росли три прекрасных деревца. Одно дерево пальма, красивое, но очень гордое, другое дерево прекрасное оливковое, и третье скромненькая маленькая елочка. И вот как-то договорились два дерева, и <clears throat> пальма гордая и оливковое деревце, пойти и посмотреть на этого младенца, на сына Бога. Но с собой елочку не взяли, елочка очень обиделась. Но ангелы услышали небесный этот разговор и сказали елочке: елочка, не плачь, не огорчайся, мы возвеличим тебя, мы сделаем тебя красивой, нарядной. И только он сказал это, как звезды яркие с неба стали падать на землю, при этом они падали на веточки елочки и превращались в яркие огни. И с тех пор наша елочка на празднике всегда яркая, пышная, очень много на ней огней. Вот такая красивая легенда есть про елочку.
Кожного року ми проводимо це свято в нашій дитячій бібліотеці. Дуже вдячні, що нас тепло тут зустрічають гостинно, наші бібліотекарі, директор бібліотеки Андрущенко Наталя Галактіонівна. І хотілося б їм побажати, щоб до них частіше приходили дітки і отримували тут задоволення. В цей радісний день Придніпровська районна організація запрошує на наші свята, які відбудуться до Різдвяних свят, до Нового року, до Святого Миколая, всіх діток, які бажають відпочити і отримати багато-багато подарунків і радості. Чекаємо вас у гості.
Товариство Червоного Хреста є благодійною організацією. Ми опікуємося різними категоріями населення і людьми похилого віку, одинокими, малозабезпеченими, дітьми-сиротами, тубінфікованими та хворими на туберкульоз і дітей, і хворих, і дорослих. І от сьогодні, як зазвичай, ми проводимо свято для діток-сиріт, діток з багатодітних родин, для таких, для яких Святий Миколай не зможе принести подарунки додому, батьки не в змозі, чи батьків немає. Ми проводимо цей захід до Дня Святого Миколая у Центральній дитячій бібліотеці для дітей, де завжди нас організовують це свято для нас працівники бібліотеки, за що їм велике спасибі. От. І ну, невеличке свято для них організували, для цих діток. Їм принесуть подарунки Святий Миколай, але ж ці подарунки не просто так десь взялися, а завдяки нашим спонсорам. Це і дуже велике спасибі товариству Юрія в лиці директора Кашко Олега Миколайовича, який нам спонсорував гарні призи для наших діток. Потім нам допомогло товариство «Черкаси Хліб» Татаренко Олени Володимирівни. Потім нам допомогла ПрАТ «Бакалія», директор Литвиненко Ольга Миколаївна. І товариство «Світ ласощів», генеральний директор Колкер Ірина Павлівна. Та й багато інших спонсорів, які допомагають нам в проведенні різноманітних свят. От, велике всім спасибі, удачі всім, здоров'я, благополуччя. Нехай всі родини з радістю зустрінуть це свято, і нехай кожному під подушечку Святий Миколай принесе якийсь подарунок.
Придніпровська районна організація Товариства Червоного Хреста вітає всіх зі святом Святого Миколая. Хочемо не тільки привітати, а й побажати, щоб усім у цей день були подарунки, щоб ці дні наступні були радісними, щоб всі і батьки, і діти, і дорослі веселилися і раділи з того, що кожному дістанеться подарунок.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Миколай, молився за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий Помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.